Вітаю, доброго дня.
Добрий день, дуже приємно. Будь ласка.
Дякую. Бачу, що марка наша у вас.
Так, це нагадування.
Відзнака за те, що ви є білим платником і те, що ви сплачуєте великі податки. Дякую дуже за це вам, бо мені здається, що, власне, у бізнесу сьогодні найперше, найголовніше завдання і його патріотизм у сплаті податків, бо це те, на чому ми тримаємося, на чому тримається держава, на чому тримається армія, і тому бізнес виконує надважливу сьогодні функцію і, власне, є базою нашої стійкості сьогодні. Тому дуже вдячний вам за те, що ви демонструєте, власне, зразок, як треба себе поводити на ринку і на ринку, який є одним з найскладніших, давайте будемо відверті, в нашій країні з точки зору тіні. Це ринок ритейлу, там, де декілька компаній є в авангарді, є білими, демонструють зразок, як треба, власне, працювати, але велика кількість компаній продовжує перебувати в темряві. Бо що таке бізнес в тіні? Бізнес в тіні – це бізнес, який не може залучити гроші як інвестиції взагалі, бо його не існує юридично, він подрібнений на фопчиків чи якимось іншим чином ухиляється. Він не може навіть кредит взяти в банку. Я вже не говорю про те, що там ті, хто подрібнює свій бізнес, вони не можуть у спадок його передати, бо нема чого передавати. Юридично він не існує, він існує в якомусь зошиті чи в Excel, в таблиці на комп'ютері, і все. І в головах кількох людей, які це тримають. І не дай Боже, щось з ними трапляється, і потім виявляється трагедія, бо ніхто не може зібрати докупи те, що будувалося десятиріччями. І от, власне, це розуміння і розуміння того, що нормально, краще, ефективніше для самого бізнесу це працювати в білу, сплачувати податки і взагалі не мати нічого спільного з цими всіми схемами з ухилення. І це дуже важливо, що це розуміння прийшло, і що такі компанії, як ваші, вони дуже чітко це комунікують з державою і вимагають від держави виконати її must-have. Бо насправді тінь – це, безперечно, породження в першу чергу безвідповідальності держави. Коли держава десь грається в корупцію, давайте будемо називати речі своїми іменами, десь в популізм грається, бо там не хоче прибирати якісь схеми, бо це непопулярне рішення на рівні Верховної Ради. Да, я з цим стикався неодноразово, і мені дуже важко їх було все ж таки ламати і вмовляти колег приймати ці рішення, попри те, що, власне, вони є непопулярними. І от граючись всі ці речі, Ми програємо країну насправді. Ми програємо майбутнє. Тому, власне, об'єднуючи зусилля, мені здається, ми повинні цю проблему вирішити разом.
2 тижні тому відкрили черговий магазин, в цьому році четвертий вже, на вулиці Софіївській Борщаговці.
Угу.
Хочемо відкривати ще два магазини в цьому році. Знову це буде Київ і Київська область. Поки що ми так скажемо, що ми столична мережа і нам подобається тут працювати, але плани у нас є і ну, ні на можливо, ні на все, але вийти в інші області, то дійсно хочемо.
На всю Україну.
Для нас у 2022 році багато магазинів було пошкоджено і зруйновано. Треба було знову майже півмільярда гривень інвестувати в відновлення, відродження цих магазинів. І я пам'ятаю ці історії, коли ми відкривали магазини у 2022 році, люди ну просто такі були вдячні, звичайні покупці, наші співробітники, які відчули, що ми далі будемо інвестувати. І для нашої команди це дуже була крута історія. І якщо казати про інвестиції, то за 23-24 рік відкриття магазинів ми майже 1,5 мільярда гривень інвестували, відкрили магазини. Хочемо і в цьому році ще два відкрити. І на наступний рік у нас є вже бюджети і плани відкрити 10 магазинів і почати будувати 4 нових.
Угу.
Тому інвестиції надалі йдуть в країну, і інвестиції власники залишають в Україні. Це дуже важливо. Для мене це так надихає, працює, і тому я хочу працювати в цій компанії навіть, бо відчуваю, що віра в майбутнє у нас це і від власника до касира, який працює на касі.
Скільки у вас людей?
У нас 7 тисяч працівників. Так, це велика, велика компанія, так, і це велика відповідальність, бо сьогодні у нас так, рітейл – це жіноча професія, скажімо так, але багато і є чоловіків, і майже 20% чоловіків, які працюють в компанії.
Да. Велика кількість. Я олдскульний дуже і люблю через касира придбавати. Це просто працює?
Просто працює. Ну, часом, якщо трошечки десь грами там не вистачає, чи ще щось може зависати, а так, да, дуже гарно.
Нормально, да. Радите цим користуватися.
Раджу, да. І сама себе.
Давно працюєте в NOVUS?
Ну, скоро 3 роки.
Задоволені?
Задоволена. <laughs> Якби не задоволена, пішла б.
Якщо про нашу компанію, і чому можна робити і чому треба робити білий бізнес, бо це не так і важко. І NOVUS це доказує, що це можливо. Так, ми вже 16 років працюємо і якраз на цьому тижні відсвятковуємо 16-річчя компанії.
Ну, вітаю вас.
<laughs> Дякую. Ось, і тому просто, наприклад, у нас є 140 магазинів, так, є великий логістичний центр, є багато нерухомості. У нас одна компанія. У нас є супермаркети, міні-маркети, різні назви, є Мі-маркет, є NOVUS, є Хапайка, і всі вони зареєстровані на одну компанію. В кожному магазині покупець отримує один чек. На сьогодні більш як 75% компаній, які постачають товар в NOVUS, це український бізнес. І можу сказати, що всі 75% компаній пройшли нашу перевірку, і тобто вони всі привозять нам з накладними, завжди є НДС. Тобто я враховую, що ці компанії також платять податки. І тому
Ну, насправді, дійсно, в мене дуже особливе ставлення до рітейлу. По-перше, таке ставлення в мене, воно змінилося, я взагалі переосмислив, чесно кажучи, ставлення до великих мереж в 22-му році, після 24 лютого, коли, власне, завдяки вашим зусиллям, зусиллям ваших партнерів, нам вдалося втримати ситуацію в країні. Але, крім цього, безперечно, ще моє ставлення до білого ритейлу пояснюється тим, про що ви тільки що говорили. Бо у нас, давайте будемо відверті, половина економіки в тіні. І так чи інакше практикують схему з ухилення від оподаткування велика кількість галузей і велика кількість компаній. І якщо вони змушені реалізувати свої товари через великі мережі, великі білі мережі ритейлу, то вони і змушені відповідати tax compliance, тому, який вимагається цими мережами, відповідно, державою. І я вважаю, що це наша спільна заслуга, це наше спільне досягнення з вами, що нам вдалося вивести в 3 рази ринок алкоголю з тіні. Ми збільшили виробництво легального спирту в 3 рази, якщо порівнювати 24 рік до 21 року. І я вважаю, що це ми зробили разом, бо в певний момент політики великих, великих мереж були відкориговані таким чином, що вони не працювали з компаніями, щодо яких порушені кримінальні справи, які є ризиковими, які працюють в чорну і генерують цей чорний спирт, чи виробляють з нього чорний алкоголь і продають це все без сплати акцизу. І це як один зі зразків. Таких зразків достатньо багато.
До речі, ми знаходимося вже в нашому логістичному центрі, який почали будувати в 2019 році. І майже вже, коли почалась повномасштабка, то вже він був побудований на 90%. Так, не було обладнання, не було ще багато речей, але зупинилась будівля у 2022 року, і прийняли рішення, коли вже в квітню ми більш-менш вільно жили в Києві, прийняли рішення надалі будувати. І цей минулого року вже початку літа запустили всі функції.
Це ви одразу в 22-му відновили будівництво, так?
Так, пішли далі будувати, бо розуміли, що ну стільки грошей вкладено і залишилось от чуть трошки, і буде це працювати.
Угу.
А взагалі це тут інвестиції зробили на майже 2 мільярди гривень. А тут багато, багато різних нових технологій. Тут сучасна вже нефреоновський холод, тут 18 зон температурного режиму, майже 50 тисяч квадратних метрів.
Угу. Угу. Угу.
Сьогодні це для нас на 2-3 роки має вистачити навіть з нашим розвитком.
Угу.
Тому тут якраз приклад цього, що під час війни ми не боїмося інвестувати, що білий бізнес.
Да, це найголовніше.
Я розповідав колегам там історію за свого там особистого життя. Я кажу, ну, во, держава, там цього там треба, медицини немає, там навчання таке, там у нас дороги криві, там то кажу. Добре, кажу, ти працюєш бізнесменом, так. Платиш податки? Ні. Я кажу, ну, хлопче, так ти ж не платиш податки, тобі і не має нічого бути, ти маєш за все сам платити, бо ти ж не фінансуєш країну, ти, з твоїх податків я не буду платити, бо все вкрадуть.
Да, я знаю цю оговорку.
Я говорю, ну так, добрий день, я кажу, так.
Ну,
Але якщо ти сам вже починаєш цього, що ти починаєш красти, ти не можеш вимагати і у держави сказати, так, я заплатив гроші, Дайте звіт, чому немає дорог, чому немає медицини. Це має бути інвестиція. Ти поки, як це як в дитину вкладати, ти інвестуєш, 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 а воно ще не заробляє поки що, так? Дійсно, люди не можуть постійно інвестувати. Держава <laughs> має також бути готова до прийняття цих грошей і витрачати не на людей, щоб вони бачили, що це гроші йдуть до бізнесу.
Ну, власне, ви зараз і говорите про цю проблему нашої суспільної свідомості, яку нам треба зламати і змінити. Мова йде про патерналізм, який в цій країні і в СРСР, і ще до СРСР, може 300 років, може більше років, вкорінювався в свідомості нашого народу. І ми ставилися завжди до держави як до якогось такого відчима, який трошки п'є, трошки б'є і трошки годує. Да? І це якась чужа інстанція для нас, і яка, ну, від нас не залежить, і ми паралельно існуємо, іноді пересикаючись по якимось питанням. А насправді нормальний європейський підхід до держави як до інструменту, твого інструменту, який ти фінансуєш і яким ти влаштовуєш своє життя. І звідти ті податки, які сплачуєш, дійсно, правильно абсолютно ви говорите, ти маєш за них вимагати робити те, що потрібно тобі, що прописано в законах, які прийняла та рада, яку ти обрав, чи це написано в інших нормативних актах, чи відповідає, безперечно, твоїм інтересам, ти маєш право це у держави вимагати. Насправді вимагати, а не вона робить вигляд, що вона щось робить, а ти робиш вигляд, що ти сплачуєш податки. І ви в цих паралельних реальностях абсолютно не пересікаєтеся. Тому я переконаний в тому, що якщо ми не зламаємо, якщо ми не вб'ємо цей патерналізм в собі, ми не приймемо до себе Європу. Нам для того, щоб стати частиною Європи, треба перед тим, як вступити в Європейський Союз, треба спочатку Європу прийняти до себе.
До речі, про майстрів смаку – це люди, які у нас виготовляють всі смаколики, які ми продаємо в NOVUS. Тут є власна пекарня, власна кондитерка, власний кулінарний цех. Ми тут коптимо рибу, коптимо м'ясо, і це просто тут створюється.
Супер.
Коли в 22-му році багато постачальників не могли працювати, багато постачальників не постачали товари, то власне виробництво для нас було дуже, дуже так зручно, і це додавало можливості годувати людей, бо пам'ятаєте цю історію в Ірпіні, коли наші жінки годували ірпінських людей Це ж не було постачання товару.
Угу.
У нас залишилось борошно, у нас залишились інгредієнти, і ми змогли просто там випікати. Якщо цього не могли би зробити, то було б дуже важче.
Були б великі проблеми.
До речі, це маленькі виробники, які виготовляють всю продукцію в Україні, і ми окремо зробили для них зону, щоб люди могли би не на ярмарках купляти, а от, будь ласка, там в Новусі приходь, купляй.
Клас, клас, клас. Ви підтримуєте, відповідно, їх розвиток з одного боку, бо таку площадку вони ніде не отримують.
Так. Ні, є великі виробники України, так, які там багато роблять, і вони в кожній мережі можуть бути.
Да, зрозуміло, да.
Але це маленький якийсь локальний виробник, який він може обслуговувати тільки NOVUS. І це історія якраз так дуже круто про український бізнес. І це виробники вже також є білі, бо вони працюють з Новусом інакше. <laughs>
Сало мелене. Сьогодні велике дуже значення мають прифронтові регіони наші. Це, власне, форпост, передова, яка тримає на собі удар. І дуже важливо, аби, власне, вся країна розуміла, наскільки їм важко, і розуміла, що, власне, їх проблема є проблемою всієї країни. Бо якщо, не приведи Боже, щось станеться там, то це буде мати наслідки для всієї держави. Я хотів би, власне, запитати, а яким чином NOVUS допомагає прифронтовим, чи плануєте ви, можливо, відкриватися в прифронтових, і яким чином ваша політика, вона, скажімо так, співвідноситься з цими проблемами великими нашими?
Ну, для нас пощастило перше, що компанія працює в Києві і в Київській області, і тому там прифронтових таких зіткнень у нас було тільки Буча і Ірпінь, коли це був початок. Але власники створили свій хаб, який допомагає українцям. Він не мілітарі, а звичайним людям, особистими там потребами. Це Food for Ukraine. Ми за майже 3 роки вже забрали гроші і допомогли людям на майже 140 мільйонів гривень. І коли починаються якісь події або якісь катастрофи, ну, наприклад, Каховську дамбу взорвали, людей не було води, ми повезли там. Дуже важко там було в якомусь місяці Харків, ну, йому і тепер важко, коли бізнес втрачав і логістику, і світло, все. Допомагали харківським людям. До речі, також і наше керівництво вирішило таке Давайте допоможемо харківському бізнесу, так? Давайте їх більше на полицях поставимо. Тобто і допомога людям, які отримують і не можуть самі допомогти собі, або у них немає кошти, або гроші, або де жити, так?
Да, це важливо дуже таке. Да.
Але і бізнесу, так? Якщо це ми розуміємо, в яких жахливих умовах бізнес працює прифронтовий, то для нас давайте допоможемо, давайте їх візьмемо на полиці і навіть відокремими стіками ми показуємо, це з Харкову, це прифронтовий товар, там ще якісь. І люди дуже круто відгукуються і також беруть це.
Дякую дуже вам за це. Це дуже важливо, ця допомога, бо, власне, це спільна справа всієї країни, аби вистояти, а вони, власне, на передовій, і на них найбільший удар.
Так, ну, але це знову, це відповідальність, і це також ми маємо донатити і на армію, і на людей.
В будь-якому випадку майбутнє нашої країни – це молодь. Розкажіть, будь ласка, чи займаєтеся ви підготовкою молодих кадрів, освітою, і як це в ваших масштабах, 7 тисяч працівників, це працює, яким чином ви вкладаєтесь в підготовку, в працевлаштування наших молодих кадрів?
Окей. Ну, по-перше, то ми їм даємо можливість у нас так працевлаштуватися і навчатися, так? Але дійсно ми, окрім цього наставничества і показати, як це працює, інвестуємо і в їх освіту. Так? У нас є програма студентів, якими ми платимо стипендії. За фахом ви приходите у нас працювати, ми платимо стипендії. Поки що це там умовних 5 тисяч гривень на місяць, але це додатково так.
Ну, це немало, це правда.
І взагалі за 22 рік ми всі програми були заморожені, але за 23-й, за 24-й, ну і підсумку, що 25-го не знаю, ми за 23-й, 4-й рік майже 21 мільйон гривень вклали в навчання наших фахівців різними тренінгами, додатковими курсами. Ну, багато програм є, але
Але це стосується не тільки молоді, це всіх фахівців стосується.
так, якщо є потреба, наші керівники пишуть, я хочу навчати, я бачу потенціал цих людей, хочу, щоб вони не тільки практично, але й теоретично трошки навчалися, щоб змінити свій погляд на... Колись всі мали можливості їздити по іншим країнам, дивитися, як це працює. До нас приїжджали багато експатів, інших експертів. Тепер до нас ніхто не хоче їхати, бо бояться, а наші не всі можуть виїхати, бо є границя і не є можливості.
Ну, зрозуміло, да.
Тому навчати Не тільки молодь, але і мене також треба навчатися. Я маю якісь удосконалювати свої навички і щось нового бачити. Тому навчання – це дуже важливо, і ми в це інвестуємо.
Клас, супер.
Так, ну і дійсно я, якщо ми там сьогодні говоримо про NOVUS, то я вдячний власникам компанії, бо вони сьогодні всі зароблені гроші залишають в Україні і інвестують далі. Тому і для мене дуже драйвово працювати в такій компанії, яка інвестує не тільки в свою компанію, але хоче бути частинкою країни, бути частинкою майбутнього і обов'язково тут працювати, і інвестувати, створювати, бо ну, точно тут є можливості працювати, навіть коли сьогодні не всі на одинакових правилах працюємо.
Це дуже важливо, бо це ж про майбутнє. Тобто, якщо ти віриш в країну, якщо ти вкладаєш в неї гроші, то це перша ознака того, що, по-перше, в неї є майбутнє, а по-друге, ти є невід'ємною частиною цього майбутнього, і ти своїми діями, собою стверджуєш цю країну як свою.
Повертаючись до людей, які працюють, то дійсно білий бізнес сьогодні чим привабливий для співробітників. До речі, ми знаходимося в зоні економічної для країни там критичної інфраструктури в економіці, тому у нас є можливість бронювати. Так, це 50%, але є можливість бронювати людей і залучати їх до логістичних процесів, транспортних процесів, там, де жінки, на жаль, не можуть працювати. Зарплатню завжди питають всі, так, що, як це відбувається. У нас зарплатня дійсно кожний квартал, якщо тільки є якісь зміни на ринку, ми завжди переглядаємо і постійно. Тобто навіть сьогодні, з 1 жовтня, перегляд для одних фахів, там з 1 листопада знову буде, там виробництво будемо і зарплатню переглядати. Ну, тобто не зменшувати, дійсно збільшувати. Так?
Ну і важливо, що вона біла, бо якщо вона біла, то людина отримає і пенсію, потім лікарняні, і за законом, і відпустку брати може, а не так, як якщо ти отримуєш в конверті, то ти не застрахований ні від чого, і навіть від того, що цей конверт ти не отримуєш одного дня.
Так. Так, це офіційно може і відпустку брати.
На камнях там камні?
Так як бабця в селу колись в печі пекла.
Серйозно?
Так серйозно, да, ви ж зараз побачите, ось, серйозно. Піч на камнях так само і піца в нас печеться.
Клас.
Ну давайте сюди, щоб було видно, да? Вже? Було видно, ну, да. І так само ось подові всі чекали.
Ага. А достаєте як?
Ось, і ми зараз поки там походимо, ми вже побачите, як він цей розкриває цей багет. І потім ми
А, лопаткою просто, да? Важка така. Клас. Доброго дня. Да, вітаю.
безпосередньо в пекарні проходить просіювання борошна, мукопросіювачі, відважується згідно робочих рецептур і технологічних карт, замішується вже далі в тістоміса і проходить на машинах там ділителі автоматичні, ділиться, формується і видається вже безпосередньо на випікання. Це коли був приліт, я була там. У нас в компанії не дуже важкі потолки, що мене просто прибило і тільки на руці оце шрамик остався. Ще не пора трохи було. Ну, да, не було тут, а все. До речі, знаєте, що ми так багато торгуємо?
Так.
Я монету 10 гривень фундамент заложила. У мене навіть відео є.
Да, до речі, у нас тут зруйнована була стіна,
Да.
Да?
все це.
Да. Да, відбудовували це все. Тут не було, в принципі, потолків, не витяжок. Всі маятникові двері, товар порозриваний був. А так, ну просто що потолки, от, ну і стінка там
Тобто
Жесть.
не дуже, знаєте, я можу на цю тему говорити, коли ти заново учишся жити, радіти життю.
Дякую вам дуже за це. Дуже дякую.
Ви мене...
Ілона, ти наша любов.
Га?
Я кажу, що ти наша любов.
Та, послухайте, ну що воно це не накрашено?
Зато ти щира, ти
<laughs> все добре.
То я така,
супер, ти сама щира, розумієш?
А до речі, крутий лайфхак. Якщо ти тепер на всі відкриття магазинів будемо запрошувати тебе і будеш грошки закладати, щоб на успіх.
так є відео. Так.
Да?
Не зря в цьому світі живеш, не зря ходиш на роботу.
Да.
Ця сама мотивація, мені здається, там, ну, ніякі гроші не варті того. Да? Ти впевнений в тому, що робиш, ти отримуєш від цього таке неймовірне задоволення, що ніхто тебе так ніякі гроші, мабуть, не замотивують.
100%. Да.
І це от наші майстри смаку, якими ми пишаємось і які створюють для наших покупців ці шедеври, і на них тримається наша компанія.
Да.
От. До речі, про інвестиції, які ми говорили, це окремо, що тут він екологічний і сучасний, він майже захищений від відключення електроенергії. Тобто тут перший об'єкт, на якому ми побудували газову електростанцію, і яка може працювати не так, що там резервний генератор він попрацював, треба вимикати, попрацював, треба вимикати. Можемо включити рік, два, тільки заміна масла, як машинка, і працює. А друге, це ми тут побудували сонячну станцію, електрику, 65%
Да. І це вистачає на весь центр, так?
не вистачає, він тільки 65% в пік.
Ну, це немало.
Інколи, якщо це, ну, така погода, як сьогодні, це може бути більше, тому що не треба ні охолоджувати і не треба гріти склад. Тому він від товару, який приїжджає, він нагрівається, і тому підтримки електричності не треба. Бо більше всього це бере електричество, це кондиціювання і охолодження наших приміщень. І це, ну, серце нашої компанії, скажімо так.
Клас. Дуже, дуже, дуже це все певно і розраховано на мінімізацію будь-яких ризиків. Скажіть, як ви бачите білий рітейл через 5 років і, власне, що має зробити держава, аби втілити вашу мрію, а можливо і нашу спільну мрію?
Ну, якщо взяти там перспективу хоча б 5 років, то я хочу, щоб це було б must have, щоб всі компанії хотіли працювати по білому. Суспільство було б готове також купувати і залишати гроші у білого бізнесу. І держава ну, мінімальним регулюванням це підтримувала би і допомагала би компаніям виходити з тіні. Ну і якісь преференції, <laughs> можливо, для тих компаній, які вже працюють в білому, і якісь для них там зелені коридори, я не знаю, ну, можливо, <laughs> так, клуб білого бізнесу є.
Клуб білого бізнесу у нас вже є. Да, власне.
Тому я думаю, що 5 років, ну, це нормальний термін, коли ми маємо відбілитися і жити вже як європейські країни.
Давайте це зробимо спільно.
Дякую, обов'язково.
Дякую.